Всім доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Jeep Compass 2023 року випуску. Просто вдумайтесь, абсолютно новий автомобіль. Пробіг у нас лише 3000 кілометрів. Лише 3000 кілометрів. Він у нас повнопривідний, 2-літровий бензинчик. Ось так все виглядає шикарно, без жодних зауважень як по кузову, так і по салончику. Ось такий тканинний салончик у нас в ідеальнішому стані. Подивіться на ці прикольні, класні вставочки. По передньому плану ми маємо датчик сліпих зон. Само собою, повний склопакет. Ось такий передній ряд у нас. Він у нас класно виглядає. Зараз вам покажу ось так, щоб не попадало сонце. Ось таке мультикермо. Маємо датчик сліпих зон, система зіткнення, утримання в полосі 3367 тисяч кілометрів пробігу. Автосвітло, автодощ, круїзик, ось таке величезний просто моніторчик, клімат, підігріви, само собою, це все тут мається. Вибір режиму руху, вибір підвісочки, автоматична коробочка передач, чорна стеля, ну просто все шикарно. Абсолютно нова машина. Тому кому цікаво, звертайтеся, приїжджайте, пишіть. Компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.